Ну, мені Пушкін завжди подобався. Із російських таких. Шевченко теж завжди подобався. Тарас Григорович Шевченко — це, звісно, класика наша.
З українських Шевченко.
А взагалі?
Ну, взагалі Пушкін.
Не знаю. Поезію не дуже сильно ж так увлікаюся.
Наразі Ліна Костенко.
А чому саме Ліна Костенко?
Я дуже поважаю цю жінку, по-перше, як людину і талановиту поетесу. В неї дуже задушевна поезія. Прекрасна, прекрасна.
Ну, якщо вважати українських письменників, то мені дуже подобаються вірші Лесі Українки. У неї такі дуже сильні, сповнені почуття, сили волі вірші.
Сложный вопрос. А, знаєте, хто мені нравится? Ні, не скажу. Пауло Коелью — це ж не poet, це ж этот, <laughs> писатель. Ні, не знаю, не скажу вам.
Блок, і Омар Хайям, і, мабуть, іще можна придумати щось, Лермонтов. Мабуть, Ян Танцюра.
Ну, по-перше, я вчитель з літератури, так що багато в мене поетів, так що я думаю, що це недоцільно, хто є улюбленим поетом. Причому вчитель російської мови і літератури. Так що поетів є. Я більше взагалі прозу бажаю. Ну, а взагалі, от прочитала нещодавно роман Ліни Костенко «Записки сумасшедшего». От несу в сумки Марусю Чурай, продовжую вивчення української класики. От відкрила для себе поезію Ліни Костенко.
Мій Тарас Григорович Шевченко, а з зарубіжних Джек Лондон, ну, він письменник.
Ну, мій, мабуть, Олександр Пушкін. Ну, мені дуже подобається, особливо його казки.